Друзі, привіт! Раніше у мене вже було відео про велосипед від Mercedes AMG, а тепер я хочу показати вам, можливо, його конкурента. А перш ніж це зробити, підпишіться на мій канал, зі мною вам буде цікаво. Звичайно, і я дуже на це сподіваюсь. Porsche тепер не тільки на чотирьох колесах. Компанія анонсувала п'яте покоління свого електровелосипеда e-Bike Sport 2025. Модель має стильний дизайн, потужний двигун Shimano EP801 та передову підвіску Fox, яка забезпечить комфортну їзду на легкому бездоріжжі та у місті. Цей карбоновий звір має трансмісію Shimano XT-D2, яка пропонує електронне перемикання на 12 швидкостей, що забезпечує плавність ходу. Велосипед доступний у трьох розмірах S, M, L. Очікуваний запас ходу сягає 175 км у режимі ЕКО. Вага приблизно 21 кг 600 г. Ну а вартість складає на даний час 10 920 доларів. Дорого, але стильно і швидко.